Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.
Валерію, як зараз почуваєшся, на якому етапі відновлення перебуваєш?
Ну, якщо чесно, почуваюся добре, відновлення йде по плану. Сподіваюся, що так і буде тривати, і сподіваюся, що якомога швидше буду вийду на поле.
Зазвичай травмовані працюють іноді більше, ніж ті, хто тренується у групі. Як складається твій день, з чого?
<laughs> Коли тільки травмувався, я поїхав до Сербії, до Андрея, і в нього відновлювався. Там починався ранок о восьмій і закінчувалося о четвертій, о п'ятій годині. Приходив, <laughs> лягав спати і так півтора місяці, потім місяць вдома і знову місяць у нього по, по такому ж режимі. Зараз вже, коли в залі, я постійно працював в залі і під кінець вже почав бігати. На вулиці, там до, до десяти кілометрів пробігав, тобто, звісно, в легкому темпі. А зараз же ж вже потрохи починаю працювати з м'ячем, повністю повернувся до команди, в розташування команди. Ще, звісно, індивідуально буду працювати, ну, потрохи буду розминку з м'ячем, з м'ячем, пасінг проводити з командою.
Зараз дуже приємно, що в тебе такий бойовий настрій, дуже він відрізняється від того, який був восени. Як вдалося себе перелаштувати?
Ну, якщо чесно, життя змусило. Ну, і десь інколи, може, такі травми йдуть і на користь, йде переосмислення себе, йде переосмислення всього, плюс а, війна, плюс, ну, дуже складний був рік, якщо чесно, але він тільки закаляє нас, і дійсно я себе намагався і намагаюся далі перелаштовувати на позитив, тільки на позитив.
Згадаю, одразу після травми команда вийшла на поле з, у футболках з твоїм портретом. Було це несподіванка?
Якщо чесно, так, було несподіванко і дуже приємно, бо тоді в мене настрію не було. І хлопці, дуже дякую команді, хлопцям, тренерському штабу, всьому керівництву за прояв таки, під такої підтримки. Тож дуже їм дякую, тоді дійсно це було дуже необхідно мені.
Ну, напевно, родина також відіграла велику роль у підтримці твоїй.
Та, звісно, родина дуже багато, дуже <laughs> велику роль відіграла, особливо дружина. Вона на перші тижні, коли після операції я приїхав в Сербію, вона приїхала до мене, водила мене за ручку, підтримувала, <laughs> як то, як то не смішно казалося, але так, вона дійсно дуже мені допомогла і допомагає зараз, бо Хоч я не був з командою, <laughs> але й не був і вдома дуже багато часу. І вона дуже вміло це, вона не жалілася, вона все розуміла. І дуже велика подяка за це.
Не можна відірватися тебе від команди, від поточних справ. Зараз таке важке протистояння з АЕКом чергове. Е, Чи бачив е, перший матч і, на твою думку, що має команда у четвер продемонструвати, аби пройти далі?
Ну, звісно, бачив і грали непогано. Все, що створило, як це наші були помилки. Тренерський штаб їх розібрав, донесли до хлопців, і я вважаю, що у нас дуже гарні шанси пройти далі. Ми маємо перемагати, і ми можемо це робити. Якщо ми будемо грати в свій футбол, то сто відсотків ми пройдемо.
Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.